Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу переказувати вам третю книгу із серії Різдвозавр автора Тома Флетчера, який має назву «Різдвозавр і список нечемнюхів». Під час переказу ви можете не тільки мене чути, але й бачити всі картинки, які є в книзі, оскільки мій переказ буде супроводжуватись ілюстраціями. Ну а перед тим, як розпочати, я прошу вас підтримувати мене вашими лайками, коментарями та підпискою на мій канал. Для мене це важливо, так я буду розуміти, що це вам потрібно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Третя книга також була розмальована на замовлення, а тому особлива ціна для мене. Отже, ця історія починається з того, що ви вже пам'ятаєте, як в другій частині Різдвозавр та Санта полетіли від Вільяма та його тата, мами і головного героя Бренди, яка в другій частині дуже їм допомогла. Отже, вони улетіли на полюсі. В наступний рік вони побачили, що список нечемників важчий, ніж список чемненьких, і не дуже сильно. Чи й Різдвозавр заболів зуб. Всі стоматологи ельфи казали, що в нього дуже сильна зубна біль, і з кожним укусом він дуже сильно може потерпіти. І йому не дозволили морозиво. Ви уявляєте, який він терпеливий? Морозиво не може поїсти. А саме дивовижне, у списку нечемників був Вільям Трандл. Отже, Різдвозавр почав розвозити і дивитися, чому попали в список нечемників. Але перед тим подивився, скільки нечемників і скільки чемненьких, і як падав ріст чемненьких. Перший забіяка в списку нечемників був Роні Надбог. Він постійно відбирав маленьких гроші, аби накопити на, можна сказати так, ліжко-качалку для бабусі, бо в неї було старе крісло. Він постійно дуже хотів грошей і забирав у менших дітей за нього. Кожен вечір він дивився на це крісло і одного вечора зайшов, щоб приміряти, як посидіти на ньому, і воно зламалося. Він старався не показувати бабусі динозавра, бо якщо показав, вона б померла від інсульту чи інфаркту. Кожен ранок Роні Натбог гуляв з Різдвозавром, аби той навчив його хорошим манерам. Кожен вечір Різдвозавр катав Роні Натбога по сугробах.
І раптом він міг накопити на крісло, став хорошим, почав не задиратися до всіх менших за нього, і в нього вийшло. Далі другим нечемнюхом були надміру та вельми шмаркляві. Шмаркляв, ви зрозумієте, чому вони були, але це трішки згодом. Отже, ці дві дівчинки дуже любили іграшки і змагалися, в кого більше. Вони постійно не могли дізнатися, у кого більше, тому купляли в кожному магазині мінімум по 150 іграшок. І була одна таємна фабрика, де робили книжки. Коли Різдвозавр прийшов до них, щоб зробити їх чемненькими, йому прийшлося стати драконом статуєю. Йому це не дуже сподобалось. Ці дві дівчинки шмаркляві дуже любили ходити до одного майстра. У нього народилася донька. Він зробив їй дуже гарну жирафу. Різдвозавр за цим всім наблюдав, та раптом шльоп! Вона розірвалася на маленькі кусочки. Різдвозавр на них накричав, в них із носа зразу потекли соплі. Потім він швидко їх підхопив і вирішив катати. Коли вони подивились на нічне місце, вирішили і зрозуміли, що коли в тебе кучу іграшок, а іншої дитини жодної, треба поділитися, а не далі забирати у тих, у кого тільки була одна на день народження. Тому вони вирішили, що треба роздати всі іграшки, які купили. Вони так і зробили. Дівчаткам стало тепло, коли вони роздали всім бідним дітям іграшки. І вони зрозуміли, що треба ділитися. Потім вони стали в списку чорненьких, а магазин іграшок знову відкрився. Це була дуже велика радість для продавця. Далі були тенісисти геймерчада 3000. Вони дуже любили грати в настільний теніс, тобто пінг-понг. Вони постійно грали в парі. Їм це подобалось. Та раптом одному брату старшому подарували тенісний футбольний, ну, можна сказати, одним словом, телефон. І в нього він грався зранку до вечора, поки мама не казала, що треба спати. Йому дуже це подобалось, та от його меншому братові ні. Різдвозавр це дуже багато помітив, коли треба було йти, можна сказати так, на змагання.
Різдвозавр зрозумів, що без пари його молодшому братові не справитися. Тому він вирішив старшого брата відліпити від телефона і показати йому, що справжній футбол набагато краще, якщо він хоче в нього грати. А ще краще це грати в теніс. Різдвозавр зразу забив гол. Хлопчик зрозумів, що краще грати на вулиці з друзями, але перед цим треба поїхати до свого брата і допомогти йому в тенісі, щоб тому було те, з чим похвастатися, бо своїм телефоном він похвастався вже. І коли прийшов старший брат, молодший дуже зрадів, і вони змогли виграти. Ви уявляєте, виграти в тенісі і отримати золотий кубок. Вони навіть зробили фотку і фотку мого різдвозавра. Той полетів далі. Далі була Еланойхт. Вона дуже не любила брокколі, їла вона їх 6 разів на тиждень, а коли мама дозволяла в неділю купити піцу, то вона просила купити 6 коробок, щоб набрати в рюкзак собі на цілий тиждень. Кожен день вона викидувала брокколі в смітник, і їй це було дуже класно, бо вона дуже не хотіла їсти брокколі мами. А точніше, це була брюссельська капуста. Вона наповнила повний рюкзак і потім їх викидувала. Та раптом Різдвозавр вирішив на неї відригнути своїми льодяниками. Потім її схопив, і вони полетіли на полюс, де там побачили, можна сказати так, 8 ельфів. Вона дуже з ними побавила. Потім ельфи показали їй, як із цієї брюссельської капусти зробити льодяник, і сказали, що кожну вечерю вона уявляла, що це якісь там льодяники. І та повірила один раз, спробувала і замукала, їй було дуже смачно. Вона побачила одним оком Санту, потім Різдвозавр її відправив додому. Їй було дуже добре. Вона раділа, що побачила все це. Далі Різдвозавр справлявся з дуже багатьма дітьми. Наприклад, як дитинку, яка одягала труси, а їй вони натирали. Ще щось там. Ну, було дуже багато дітей. Ще був один нечемний, це була дівчинка, яка дуже багато могла всього робити. Її звали Перліна.
Вона дуже вміла грати на, ну, можна сказати, мікрофоні та й на інших різних штукенціях, які інша дівчинка, яка дуже хотіла навчитися грати хоч на трубі, не вміла грати ані на трубі, ані на чому. Їй дуже подобалося співати, та в неї не було на чому. Вона постійно приходила, щоб її записали на танці, та їй не дозволяли. Раптом дівчинка Перліна побачила динозавра, і той сказав, щоб її прийняла на соло. Дороті Доркінс прийняла на соло, щоб та змогла хоч ще раз попробувати зіграти хоч на чомусь. А саме їй дістався мікрофон, заспівати на мікрофоні. Це було дуже чудово. Прийшла і вся сім'я. Їй було дуже добре. Вона знала, що навіть якщо в неї не вийде, прийшла її сім'я, і їй це обов'язково сподобається, як би не було. Головне, що прийшла сім'я, і це саме головне. А ось і наш самий головний герой Вільям Трамп. Чому він був в списку нечемників, ви зараз дізнаєтеся. Отже, історія почалася з того, що він пішов в динозаврячий музей. Там був охоронець. Він дозволив йому побути 5 хвилин, бо цей музей вже закривався. Він взяв, можна сказати, клик тиранозавра. Він думав, що це різдвозавра, але ні. Коли він його взяв, він розколовся. Він вирішив взяти всі кусочки до себе, щоб все зробити гарно і склеїти. Коли вони виходили, до них приходило багато репортерів. Потім ця охоронниця музею звинувачила тата Вільяма, що той вкрав важливий експонат. Вільям вирішив зустрітися з різдвозавром і попросити нового клика. Як тільки він про це подумав, різдвозавр зразу ж з'явився. Це було дуже весело. Вони порозмовляли. Різдвозавр згодився дати свого зуба, але сказав йому очима, щоб той більше не робив, бо список нечемних знизився на 30 балів із-за нього. Вони все-таки зробили, вирвали зуб у різдвозавра, який дуже сильно болів. Йому полегчало, а музей буде що робити з цим зубом. Потім тато Вільяма зловив різдвозавра, та його не було в чому звинувачити. Просто щоб він постояв один день в музеї, а так все добре. Різдвозавр був дуже радий, він повертався до себе додому на полюс. Ельфи танцювали, бо чемненьких стало набагато більше. Для всіх було свято, всі були дуже раді. Їм було дуже цікаво і весело. А всі наші нечемники головні отримали собі нові подарунки. Ну а на цьому я скажу вам, друзі, до зустрічі, але не забувайте ставити лайк, бо це вам не важко. Підписуватись на мій канал, просто тисніть на підписатися і не забувайте ставити і писати коментарі. До зустрічі!